Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сімдесят три, перший варіант. Перше завдання – задача. У двох бочках було дев'ятсот п'ять літрів води. Коли з першої бочки взяли на поливання грядок триста двадцять п'ять літрів, у ній залишилось ще сто дев'яносто шість літрів. Скільки літрів води було у кожній бочці спочатку? Запишемо умову задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три стовпчики, називаємо стовпчики «було», «взяли», «залишилося». У нас було дві бочки. З першої бочки на поливання грядок взяли триста двадцять п'ять літрів води і в ній залишилося ще сто дев'яносто шість літрів. Нам невідомо, скільки літрів було у першій, в другій бочці, але відомо, що разом у двох бочках було дев'ятсот п'ять літрів води. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів води було у першій бочці. триста двадцять п'ять додати сто дев'яносто шість. п'ять додати шість дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, додати два – дванадцять, два пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три – чотири, чотири додати один – п'ять. п'ятсот двадцять один літр у першій бочці. Якщо у двох бочках було дев'ятсот п'ять, то ми можемо знайти, скільки літрів води було у другій бочці. Друга дія. дев'ятсот п'ять відняти п'ятсот двадцять один. п'ять відняти один дорівнює чотири. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток, щоб не забути, ставимо крапочку. десять відняти два дорівнює вісім. вісім відняти п'ять дорівнює три. триста вісімдесят чотири літри. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. дев'ятсот п'ять, це нам відомо за умовою задачі, відняти п'ятсот двадцять один. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дев'ятсот п'ять відняти суму чисел триста двадцять п'ять і сто дев'яносто шість. триста двадцять п'ять додати сто дев'яносто шість дорівнює п'ятсот двадцять один, дев'ятсот п'ять відняти п'ятсот двадцять один дорівнює триста вісімдесят чотири. Відповідь. триста вісімдесят чотири літри води було у другій бочці. Друга задача. Для свята купили вісім сіток апельсинів, всього сорок вісім плодів порівну в кожній сітці. Для призів використали дві сітки. Скільки апельсинів використали? Запишемо умову до цієї задачі. Було, використали. Було у нас вісім сіток по однаковій кількості апельсинів і всього сорок вісім апельсинів. Використали дві сітки. Нам потрібно знайти, а скільки ж апельсинів було у цих двох сітках. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки апельсинів було в одній сітці. Якщо у восьми сорок вісім, то в одній сорок вісім поділити на вісім. шість апельсинів у першій сітці, в одній сітці. А використали дві сітки, значить нам потрібно шість помножити на два, дорівнює дванадцять апельсинів. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шість ми знайшли першою дією, помножити на два. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок вісім поділити на вісім помножити на два. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, шість помножити на два дорівнює дванадцять. Відповідь. дванадцять апельсинів використали. Третя задача. Велосипедисти проїхали по маршруту два тижні по сто тридцять кілометрів. Їм залишилося проїхати ще сто шістдесят кілометрів. Яка довжина маршруту? Запишемо умову до цієї задачі. Було, проїхали, залишилось. За умовою задачі нам відомо, що два тижні велосипедисти їхали по сто тридцять кілометрів. Їм залишилося ще сто шістдесят кілометрів. Необхідно знайти, скільки ж було у маршруті їхньої подорожі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів проїхали велосипедисти за два тижні. сто тридцять помножити на два дорівнює двісті шістдесят кілометрів. Якщо проїхали двісті шістдесят, а залишилося ще сто шістдесят, ми можемо знайти, а скільки ж кілометрів їм необхідно було проїхати. двісті шістдесят додати сто шістдесят дорівнює чотириста двадцять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двісті шістдесят ми знайшли першою дією, додати сто шістдесят ми знайшли другою дією. Це число нам відомо за умовою задачі, вибачте. Вираз буде мати такий вигляд. сто тридцять помножити на два, додати сто шістдесят. сто тридцять помножити на два дорівнює двісті шістдесят, двісті шістдесят додати сто шістдесят дорівнює чотириста двадцять. Відповідь. чотириста двадцять кілометрів довжина маршруту. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. триста шістдесят п'ять додати двісті сімдесят шість. п'ять додати шість дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, сім додати сім дорівнює чотирнадцять. чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот сорок один. п'ятсот шістдесят чотири додати сто вісімдесят шість. чотири додати шість дорівнює десять, нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, додати вісім дорівнює п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати один дорівнює сім. Отримали число сімсот п'ятдесят.
двісті сім додати триста двадцять п'ять. сім додати п'ять дорівнює дванадцять, два пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, два додати три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот тридцять два. сімсот тридцять шість додати сто дев'яносто вісім. шість додати вісім дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, додати три дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати сім дорівнює вісім, вісім додати один дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот тридцять чотири. вісімсот сорок три відняти двісті шістнадцять. три відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, ставимо крапочку. десять, і в нас ще є три, тринадцять. тринадцять відняти шість дорівнює сім. три, у нас крапочка нагадує, що ми позичили. Відняти один дорівнює два. вісім відняти два дорівнює шість. Отримали число шістсот двадцять сім. вісімсот два відняти триста двадцять один. два відняти один дорівнює один. нуль відняти два ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти два дорівнює вісім. сім відняти три дорівнює чотири. Отримали число чотириста вісімдесят один. чотириста дев'яносто чотири додати сто шість. чотири додати шість дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати чотири – п'ять, додати один – шість. Отримали число шістсот. чотириста сімдесят п'ять відняти триста дев'яносто два. п'ять відняти два дорівнює три. сім відняти дев'ять ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. три відняти три дорівнює нуль. нуль перед числом не пишемо. Отримали число вісімдесят три. Дібрати значення А так, щоб нерівність була правильною. А відняти двадцять п'ять повинно бути менше, ніж сорок. Ну, давайте будемо міркувати. Якщо ми е, уявимо, що знак менше це дорівнює, то у нас невідомо зменшуване. Як знайти невідомо зменшуване? Потрібно до від'ємника додати різницю. Це буде шістдесят п'ять. Але це за умови, якби стояв знак дорівнює. Але ж у нас знак менше. Значить, оце будуть усі можливі випадки від двадцяти п'яти до шістдесяти чотирьох. Нас будуть задовольняти нашу рівність.
Вставити пропущені числа. Давайте встановимо закономірність. Наскільки попереднє число менше від наступного? На вісім. Значить, тут закономірність, кожна наступна буде більше на вісім. шістнадцять додати вісім – двадцять чотири, двадцять чотири додати вісім – тридцять два, тридцять два додати вісім – сорок, сорок додати вісім – сорок вісім, сорок вісім додати вісім – п'ятдесят шість, п'ятдесят шість додати вісім – шістдесят чотири. Довжина прямокутника шість сантиметрів. Це удвічі більше, ніж ширина. Знайти периметр прямокутника. Запишемо. У нас є довжина, ширина. Відомо, що довжина являється у два рази більшою, ніж ширина. Умова дана у непрямому значенні. Знайти периметр цього прямокутника. Давайте будемо міркувати. Якщо довжина являється у два рази більшою, значить ширина буде у два рази меншою. Знайдемо ширину. шість поділити на два дорівнює три сантиметри. Ну, а тепер, знаючи довжину, знаючи ширину, пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на два. Підставляємо шість і три, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Креслимо наш прямокутник зі сторонами шість і три сантиметри. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!